День святого Валентина – свято кохання та ніжності. У цей день, коли серця закоханих б'ються в єдиному ритмі, кожен прагне зробити щось особливе для своєї другої половинки. Кременчуцькі магазини заповнені різноманітним асортиментом подарунків.
Головний атрибут у нас – це валентинки різного розміру, різного дизайну, дуже популярні. Крім того, є багато сувенірної продукції, це брелочки, м'які іграшки, кераміка, звичайно, книжки про кохання. Є парні набори, що для чоловіка, для жінки. Багато дітей <laughs> дарують, до речі, кераміку. В цьому році дуже популярна. Мішки, м'які іграшки.
Подарунки стали невід'ємною частиною відзначення цього свята. Вони виражають наші почуття, наче маленькі скарби, які ми даруємо один одному. Консультанти магазинів відзначають, що цьогоріч люди стали більш романтичні, і валентинки кохані купують навіть дорослі чоловіки.
Якось більше валентинки купували саме діти, підлітки, школяри. Але от в цьому році така тенденція, я помітила, що багато купують дорослі вже чоловіки, кому <laughs> за сімейні, жінки багато купують, і видно, що вони купують саме для своєї другої половинки. Це дуже мило.
Подарунки для затишку, романтики, краси чи розвитку. Підібрати презент коханій людині можна, враховуючи її вподобання. Для шанувальників читання книжкові магазини пропонують велике різноманіття романтичної літератури.
У нас представлена серія романтичних е, історій, причому як наших українських авторів, так і зарубіжних для дорослого читача, для підлітків.
Напередодні свята ми запитали у кременчужан, який подарунок вони хотіли б отримати та як проведуть День закоханих.
Свято можна зробити і в інший якийсь день. Головне бути бажання, щоб рядом була кохана людина.
Суші і з коханою людиною просто.
Максимум сестру. Ну, цветочки, все как порядок, как положено. Допустим, э, ну что это может быть еще? Шампанское, там, фруктов. Ну, то есть чисто по-человечески, как говорится, для родичей.
Зараз, мабуть, одне бажання тільки. Навіть не тільки від коханої людини, а взагалі, щоб була перемога.
Подарунки на День закоханих для дівчини чи дружини – це не лише квіти, солодощі чи великі м'які іграшки. Пам'ятайте, що найважливіше – це ваша безмежна любов і увага. Марія Бардаєва, Олексій Киржановський, Кременчуцькі новини.